Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: «Поки маєте світло, віруйте у світло, щоб стати синами світла». Сказавши це, Ісус відійшов і скрився від них. Та хоч і як багато чудес Він зробив перед ними, вони не вірували в нього. Щоб збулося слово пророка Ісаї, який сказав був: «Господи, хто повірив тому, що ми чули, і рамено Господнє кому об'явилось?» Вони не могли увірувати, тому що Ісая ще й так сказав був: «Він засліпив їм очі і закаменілим учинив їхнє серце, щоб очима не бачили, щоб серцем не розуміли і не навернулись, та щоб я їх не вигоїв». Це сказав Ісая, коли бачив славу його і говорив про нього. Однак чимало з вельмож увірували в нього, але через фарисеїв не признавалися, щоб їх не виключили з синагоги. Бо вони любили людську славу більше, ніж славу Божу. Тоді Ісус скрикнув на весь голос: «Хто вірує в мене, вірує не в мене, а в того, хто послав мене. І хто мене бачить, той бачить того, хто послав мене. Я світло, і я прийшов у світ, щоб кожен, хто вірує в мене, не перебував у темряві. Коли хто слухає мої слова і не береже їх, я його не суджу, бо я прийшов не судити світ, а спасти світ». Євангеліє від Івана.
Сьогоднішнє Євангеліє говорить про те, що багато вельмож, коли послухали слова Ісуса, повірили в Нього, але боялися визнавати це зі страху перед фарисеями, первосвященниками, бо любили славу земну людську більше, ніж славу Божу. Мабуть, оці гострі слова Ісуса і Євангелії можуть пасувати до багатьох з нас, до тих моментів в нашому житті, коли ми радше відрікаємося від свого християнства, чим визнаємо його перед людьми. Коли вибираємо славу людську, вибираємо ту славу, яка швидко минає, яка є дуже мінлива. Сьогодні вона є, а завтра її немає. А відмовляємося від вічної слави.
В іншому місці Христос говорить, що той, хто відрічеться перед людьми від Нього, того і Він відречеться перед ангелами Божими у Царстві Божому. Не біймося втрачати в очах людських самого себе, бо тоді здобуваємо, якщо це робимо заради любові до Бога і Христа, здобуваємо славу в очах Божих, яка є дійсно нам потрібна. Просимо і сьогодні цієї благодаті, щоб усьому бути вірним Христові, навіть в найменших справах, бо хто вірний в малому, тому Господь дасть у великому участь.